До другого туру виборів лічені дні. Тут, у Глухові, за менше ніж двадцять кілометрів від кордону з Росією, жарти кандидата у президенти та коміка Володимира Зеленського військових не веселять, а заяви лякають.
Наразі ми лише чули про те, що щоб зупинити війну, потрібно просто перестати стріляти. Нібито так звучить, що е, агресор він такий не веде бойових дій, а українська армія, от лише вона стріляє і лише це провокує війну. Е, якщо зробити висновок. Він же більше нічого не каже.
У зоні проведення операції Об'єднаних сил на Донбасі у першому турі перемогу здобув Володимир Зеленський. Він обігнав чинного президента Петра Порошенка у більшості з сімдесяти дев'яти спецдільниць. Для трьох військових та бойових друзів це була несподіванка.
Настрої нерадужні.
Байду та Михайла із Запоріжжя, Авера з Києва об'єднують не лише політичні погляди, але й спільний воєнний досвід. Воювати на схід пішли добровольцями у дві тисячі чотирнадцятому році. За п'ять років служили у місцях найзапекліших боїв, поховали чимало побратимів. Військові не з чуток знають про становлення української армії. Згадують, якщо на початку війни усе від патронів до нижньої білизни закуповували волонтери, то тепер держава. За такі зміни і підтримують чинного президента. Для того, щоб обрати Петра Порошенка удруге, покращення матеріального забезпечення армії замало, так вважає ветеран АТО Андрій Рева. На війні він був від початку, спершу як волонтер, потім як боєць батальйону «Айдар». Брав участь у оборонних боях у Щасті та Станиці Луганській. Тепер у мирному Києві працює в ай ті-сфері.
Європейська ментальність – це коли е, керманич країни причесний до корупції, коли він е, наробив кучу негарних справ, його просто треба змінити, все. І небо від цього не впаде. Ну, ось якось так. Тому для мене не обрати Порошенка – це європейський вибір в першу чергу. Якби на місці Зеленського був, я не знаю, там Вакарчук, Костельман, хтось з молодих і інших незап'ятнаних бізнесменів, який би досягнув певного критичної маси підтримки народу, я б голосував за нього.
Засуджує президента і за те, що досі жоден генерал не поніс відповідальність за службове недбальство. Наприклад, за збиття улітку дві тисячі чотирнадцятого року військового літака іл сімдесят шість. Тоді, попри повідомлення ес бе у щодо можливих атак, генерал Назаров дав дозвіл на виліт. Загинуло сорок дев'ять військових. І хоч генерал судом був визнаний винним, він і досі залишається на посаді і не позбавлений військових звань.
Те, що голосування на спецдільницях схоже на загальну картину по Україні – добрий знак, каже колишній військовий контрактник Тарас Чмут. Адже це означає, що адміністративного тиску на військовослужбовців не було. Окрім того, у зоні проведення операції Об'єднаних сил перебувають не лише Збройні сили, але і нацгвардійці, нацполіція, працівники ес бе у та Держслужби з надзвичайних ситуацій. Дехто з них міг через реформи останніх років позбутися посад та звання, тож, можливо, ображений на чинну владу, каже військовий експерт.
Армія – це є те саме суспільство, тільки дуже таке в мініатюрі. Зараз, як не як, є якась стабільність, коли один той самий міністр, один той самий начальник генерального штабу, одна й та сама якась кадрова офіцерська е, прошарок, та, які там багато років ведуть свою якусь реформу. Успішно чи ні, це вже інше питання, але всі знають, чого від них очікувати.
Серед повноважень президента – зміна начальника Генштабу. Кого на цю посаду призначить у разі перемоги Володимир Зеленський, досі невідомо. Його мовчання лише збільшує побоювання військових у Глухові. Та в будь-якому разі вони усвідомлюють своє право чинити опір у разі злочинних наказів.
Ми не даємо присягу президенту, так само, як і не даємо присягу державі. Ми даємо присягу українському народу. І ми її вже давали. Присяга дається один раз. Він, як верховний головнокомандуючий, звісно, буде віддавати якісь накази. Але є таке поняття, як злочинний наказ, який кожен з нас має право не виконувати.
Прихильники Зеленського заспокоюють, що антидержавні чи антиєвропейські кроки будь-якого президента суспільство контролюватиме. Наразі головне, аби вибори пройшли прозоро.